Знімаю ось ці коротенькі відео, дуже мені подобається атмосферою ділитись з вами. Готую зараз суп на свіжому повітрі. Якщо чуєте, якщо мікрофон передає, то чуєте, що дощ йде. Я сховався під деревами. В мене вже тут безлад. Але найголовніше ось тут, під кришкою. Опа! Дивіться, яка краса. Це овочевий суп, схожий на борщ, тому що інгредієнти схожі. Але тут нема нічого жирного, окрім олії і вершкового масла. Капуста, що там ще? Буряк, картопля, спеції, цибуля, перець болгарський і ще якісь інгредієнти. Щось міг забути. Тут в мене ви бачите, яка атмосфера. Оце он чохол там лежить від набору посуду, пляшка з водою Кешуа декатлонівська. Ось там в мене чай. Ось тут. Це чорний чай з бергамотом. Набор, що це за набор взагалі посуду? З анодованого алюмінію коштує копійки, але задоволення я отримую постійно. Чому? Тому що БРС робить якісні речі. Це все не реклама, так? Я намагаюсь показувати речі, які мені дуже подобаються і від яких я кайфую. Пальник, от, до речі, давайте покажу. Це Terra Incognita Hadar він називається. Він досить цікавий, він схожий на що? На MSR Pocket Rocket 1, на BRS 1, здається, і схожий на Fire Maple FMS 103, 102 чи 104, я забув. І схожий на Пінгвін ще, і там дуже багато фірм, на яких він схожий. Але пальники ці дуже якісні і можна сміливо користуватись. Та й взагалі, коли я починав ходити і займатися тільки туризмом, то, в принципі, в мене взагалі нічого не було. Ніяких там ні столиків дерев'яних, ні ножів якихось супер-пупер, а так, ніж, знаєте, по господарству якийсь схопив там кухонний і побіг. І ложок ніяких титанових не було, нічого взагалі не було. Пателень, щоб, знаєте, щоб щось туристична якась пательня. Та, звичайно, там домашня якась, яку не шкода, знаєте, якось так. А потім я втягнувся, мені так сподобалось, і я вже не захотів тягати. Ну, щось таке, знаєте, не туристичне. Тепер от лише туристичне тягаю. Ну, звісно, хотілося б вас всіх запросити подивитись повне відео на YouTube. Можливо, вам буде цікаво. І побажати гарного вам вечора. Бережіть себе.